Знов порвався ремень. А ну, в кого ще таке буває? А скільки хто рве ремнів за сезон? Скільки ти ремнів рвеш за сезон?
У мене один, і він на мені держиться.
Скільки років?
Це ж я ж тобі вчора дзвонив, казав: "Льоха, я наш спор на ремні порву". І я його порвав.
Да? То це, то це, не- то це ти відповідаєш за простой, да? Так, воно, бачите, такі дутики є в кабіні. Ну, оп. Для хорошої обдувки комбайна. Оце видно, що в командировку приїхав.
Та за собою треба брати прицеп.
Ну, а як же?
А то то те, то те, то те, те.
Так що нормально. Жатка капела. До речі, дивіться, е- якщо кого зацікавить, будемо реалізовувати оцей комбайн. Е, в принципі, ну як реалізовувати? Якщо буде бажаючий купити, то можемо продати. Якщо буде бажаючий купити, у нас є Тукано, Тукано чотириста сімдесят, ми брали його з новини з усіма комплектами жаток, е, Капело, Оптісан і е, Варіо на сім і п'ять. Так що дивіться, отакий комбайн буде до реалізації.